Дякую за те, що доєдналися у нас до ефіру. Давайте розпочнемо з вами розмову з приводу цієї атаки, яка зараз є там в районі Хмельниччини і Хмельницького безпосередньо зараз там курсують мопеди. І що цікаво, от вони запускаються такими невеличкими групами, які, вочевидь, за тими інформаціями, які приходять з моніторингових каналів, які е, якраз що вони роблять, вони маневрують, таке відчуття, весь час змінюють якось е, свій е, напрямок. Це вони намагаються визначити, де стоїть П П О, шукають нові маршрути.
Не виключено, що такі дрони запускаються не тільки з метою ураження, а й з метою змальовування картини роботи протиповітряної оборони. Саме тому треба усвідомлювати, що ми, розуміючи подібні задуми ворога, відпрацьовуємо по них встановленим порядком і з урахуванням того, щоб не викривати системи захисту. Дуже часто чуємо такі закиди, що чому долітають аж до, наприклад, випущені там з Кримського півострова, долітають аж до Хмельниччини, наприклад, до чого дорогою їх не збивають. По-перше, вони дійсно використовують складні маневри для того, щоб обходити системи протиповітряної оборони. По-друге, вони також намагаються і вивідати цю систему, а ми не завжди маємо викривати певні свої наявності та ресурси там, де вони все ж таки є, але не спрацьовують з певною стратегічною метою. І тому треба відноситись, скажімо, філософськи до розуміння того, як підходить сили оборони до відбиття атак. Загальний результат в нищенні таких баражуючих снарядів все ж таки ми показуємо досить високий. сімдесят-вісімдесят відсотків збиттів – це дуже високий результат. Вся світова військова спільнота це підтверджує.
Так, наші сили П П О взагалі дивують весь світ, і ми е, бачили це на прикладі атак величезних і масштабних, які були е, нещодавно. Щодо загрози, яка є зараз, ми у Чорному морі, ми знаємо, що там стоїть зараз фрегат «Адмірал Макаров», це вісім калібрів, так, він ракетоносій. А що ще у нас є по загрозах?
Так, фрегатів вже два.
Угу.
Додався ще Есен, який вийшов вночі і посилив присутність ракетоносіїв і загальний потенціал пусків до шістнадцяти. Отже, ворог продовжує терор, продовжує напруження тримати, тому що присутність їх на бойовому чергуванні, звісно, підвищує рівень ракетної небезпеки, і на це звертаємо всіх увагу. Море досить неспокійне, але для таких ракетоносіїв це не критичний шторм.
Вони можуть продовжувати там нести службу і виконувати бойове завдання. Цілком імовірно, що ворог може застосовувати не обов'язково масовані атаки, а і точкові. Те, що ми спостерігаємо вже протягом кількох днів. До прикладу, в нашій зоні відповідальності це доволі типова ситуація. І вчорашній пуск ракети, до прикладу, з тактичної авіації типу Х п'ятдесят дев'ять в напрямку Кропивницького, який також, незважаючи на бойову роботу сил протиповітряної оборони, уламками було завдано і руйнувань, і пошкоджені, на жаль, втрат людських. Тому треба розуміти, що ворог навмисно спрямовує свою зброю таким чином, щоб навіть бойова робота із захисту завдавала певних таких от складнощів і навіть втрат. Тому сигналами повітряної тривоги нехтувати ні в якому разі не можна.
Ну, я б зараз хотіла спитати, що стосується саме балістичних ракет. Таке відчуття, що саме з території Криму збільшилася кількість їх запусків. Так це чи не так?
Є і така тенденція, і крім того, загальний такий розрахунок ворога і ставка на балістику досить очевидна, тому що це дійсно та, той вид зброї, та система, яка ускладнює, ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони. Далеко не всіма засобами ми можемо знищити такі ракети, і не всі. Те, що ворог використовує зенітні ракетні комплекси типу С триста, С чотириста в нетиповий спосіб, оскільки вони призначені для протиповітряної оборони, для збиття повітряних цілей, а ворог їх використовує за класом земля-земля, тобто для руйнувань, для максимальних, максимальної шкоди, яку можуть завдати на ту відстані, яку вони сягають. Це якраз знов-таки підкреслює терористичний напрямок цих атак. Я нагадаю, що кілька місяців тому, майже рік, коли Миколаївщина потерпала фактично від використання такої зброї, коли не було ще деокупованих територій на правому березі, і якраз саме таку зброю ворог максимально використовував по житлових кварталах. Сьогодні вони це роблять там, куди можуть досягнути, при фронтовій території і трохи далі, ніж при фронтовій, для підтримання ось того самого соціального напруження. А з наближенням холодів вони ще додають і напруження в енергетичному сенсі, тому що дуже потужно б'ють зараз якраз по об'єктах забезпечення життєдіяльності населення.
Ну, це ми якраз обговорювали сьогодні в ефірі, що е, заморозити нас намагаються вкотре. Але ще про ракети. Тут з Білого дому надходить інформація зі Сполучених Штатів Америки, що вже е, дві ракети балістичні, які були запущені, це ракети, передані е, з К Н Д Р е, Росії. Чи ось були вони пущені з території Криму, чи ні?
Це, я думаю, висновок зроблять експерти відповідно до вивчення тих уламків і вивчення їх траєкторій, вивчення маршруту прямування.
Угу.
Тому що дійсно ми бачимо і спостерігаємо, що незважаючи на загальносвітове засудження терористичної діяльності Росії, все ж таки в неї ще є прибічники, які допомагають і підтримують. І тут дуже потужна повинна бути якраз робота світової спільноти з неприпустимості підтримки країни-агресорки.
Ну і я не знаю, тут чи два плюс два, чи це незалежні одне від одного речі, але напередодні були, було чути низку вибухів в Криму, це Севастополь, це Євпаторія. І от цікаво, чи може це бути пов'язано з цим, з, з тими ж самими ударами по Україні з території Криму.
Ну, удари по Україні ворог планує незалежно від того, які удари вони відчують на собі. Те, що ми визвільняємо Крим, зрозуміло, тому що Крим – це Україна, і ми будемо працювати над звільненням цих територій. Звісно, працюємо ми надзвичайно виважено і прицільно, оскільки Сили оборони України не нищать цивільні об'єкти, не нищать мирне населення, а вивіряють свою роботу з точністю, ну, фактично до міліметра, для того, щоб уражати якраз саме те, що і необхідно. І на противагу тому, тим бурхливим заявам, які допускає собі ворог в своїх пабліках про те, що знищили і пункт з зосередження високопосадовців військових і так далі, без будь-якого наведення доказів.
Угу.
Ось тут можна казати про відповідь на відповідь. На, у відповідь на їх брехню ми демонструємо правдиву, чітку роботу.
Так. Пані Наталю, дякуємо, що доєдналися до нас. Наталя Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.